Харківщина під обстрілами. Чи буде колись цьому край? Підпишіться, щоб бути в курсі. На Харківщині внаслідок обстрілів безпілотними літальними апаратами постраждало п'ятеро людей, серед яких дванадцятирічна дівчинка. Донецька область залишилася без електроенергії після атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру. Пакистан закрив кордон із Афганістаном після сутичок у пунктах пропуску. Обидві країни звинувачують одна одну. Президент Володимир Зеленський і Дональд Трамп обговорили варіанти поставок систем протиповітряної оборони «Петріот» та ракети «Томагавк». У Сполучених Штатах Америки на заводі з виробництва вибухівки стався вибух, який забрав життя шістнадцяти людей. В окупованому Донецьку повністю згорів колишній гіпермаркет «Ашан», який було перейменовано на «Сігма Ленд». У Росії після атаки безпілотних літальних апаратів лунали вибухи біля авіаційного заводу та підстанції. На кордоні Естонії та Росії помітили озброєних зелених чоловічків. Росія заявила, що це штатні заходи. Ліонель Мессі дублем допоміг своїй команді залишитися серед лідерів. Інтер Майамі переміг Атланту Юнайтед з рахунком чотири нуль. Вчені створили біопластик із бамбукової целюлози, який повністю розкладається за п'ятдесят днів.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!